Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 9 листопада, і в нас буде огляд цін на кросовері в листопаді 2024 року. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні буде багато різних цікавих авто. Volkswagen Tiguan розпочинає наше відео. 1,4 бензин. Механічна коробка передач, повний привід 10-го року, ціна 11 850. Свіжо пригнаний з Європи з парктроніками 360 та легкосплавними дисками. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла та дощу. Також у нас двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, механіка шестиступка та присутня функція автопаркування. Повнопривідний Kia Sportage 2014 року, 2,4 бензин автомат, ціна 13 700, 126 тисяч пробігу. Автомобіль зі штатів, тому обов'язково запитуйте у власниці чи власника VIN-код. Не будемо заглядати всередину, там сидять люди. Обіду вам зі всіх сторін покажу. В досить гарному візуальному стані. Бачу, як парктроніки задні та камера заднього огляду. 13400, 16 рік, 2,5 бензин автомат, 139 тисяч пробігу. Ось так виглядає Rogue. Kia Sportage 19 року, ціна його 18 700, 66 тисяч пробігу, 1,6 у нас бензин, коробка автомат. Офіційно куплений в автосалоні і автомобіль ще й на гарантії. Гарні двоколірні легкосплавні диски та задні парктроніки. Ще один у нас Nissan Rogue, але в дуже гарній комплектації. 14 рік, ціна 14 500, 141 пробігу. Присутня камера огляду 360, сірі красиві легкосплавні диски, панорамний дах. І давайте заглянемо ще в салон. Авто має безключовий доступ, шкіряний салон з електрорегулюванням, 4 склопідіймачі, мультикермо. Також тут багато асистентів, повний привід у нас та панорамний дах. Друзі, з вами, як завжди, Олексій, і сьогодні у нас буде огляд виключно по кросоверам. Якщо ви хочете переглянути інші відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, у нас є дуже багато різних цікавих оглядів, і також хотів нагадати про наші послуги. Друзі, на нашому головному офісі ви можете скористатися дуже багатьма видами послуг. Ось вони перед вами, поставте відео на паузу та перечитайте. Два слова скажу вам, чому тут купувати автомобілі безпечно як на транзитних номерах, так і на українських. Якщо ви купуєте автомобіль на транзитних номерах, то ви гроші за автомобіль передаєте нас на офісі під камерою.
Відповідно, у вас проблем при першій реєстрації автомобіля не буде. Якщо ви купуєте автомобіль на українській реєстрації, ми виписуємо договір купівлі-продажу, під час якого ми перевіряємо, що автомобіль, що власника на різні обтяження. Тому якщо ви хочете купити безпечний автомобіль, обов'язково приїжджайте на авторинок Карбазар. Ось такий у нас гарний Mercedes 11-го року. У нас GLK, ціна 14 700, дизельний, 253 пробігу. По Україні не їздив, значить, автомобіль свіжо пригнаний. Так, такий салончик гарний збережений. Так виглядає авто позаду. Реально дуже збережений салон в автомобілі. Друзі, якщо вас цікавить будь-яке авто, обов'язково телефонуйте за номером телефону, який знаходиться на ціннику, та запитуйте у власника всі деталі та подробиці по автомобілі. BMW X5 2014 року, 3-літровий дизель, коробка автомат, 213 тисяч пробігу, ціна 23 500 з білим шкіряним салоном та панорамним дахом. Так виглядає салончик. В принципі, по комплектації та функціям обов'язково телефонуйте та запитуйтесь деталі у власника автомобіля. Mitsubishi Outlander 7 року, 2-літровий дизель, механічна коробка передач, ціна 10 200, 251 пробігу, свіжопригнаний автомобіль з Франції. Друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. Це наш генеральний партнер. І тільки в нас на авторинку є унікальна можливість безкоштовно опублікувати автомобіль на продаж, адже менеджер компанії AUTO.RIA пофотографує ваше авто і розмістить його безкоштовно на сайті AUTO.RIA. Тому якщо ви хочете швидко продати автомобіль, приїжджайте на Карбазар та додавайте оголошення на AUTO.RIA.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Audi Q7 13 року, 3-літровий бензин, коробка автомат в комплектації Prestige, 240 пробігу і ціна на такий автомобіль 17 500 доларів. Peugeot 3008 14 року, 1,6 дизель на механіці, в комплектації Allure. Ціна 10 500, присутня проекція, навігація, також панорамний дах та двоколірні легкосплавні диски. Також є передні, задні парктроніки. У нас комбінований салон, шкіра зі тканиною, клімат-контроль. І це у нас вже рестайлінговий 3008.
Kia Sorento. Ціна автомобіля 17 100 доларів, 15 рік, 3,3 бензин, автомат, повний привід, 7 місць, 179 тисяч пробігу. Ось такий Сорік. Легкосплавні диски, повний привід. Має 4 електросклопідіймачі, мультикермо, автомат, коробка, звісно ж, повний привід. Ось такий автомобіль. Ford Edge 17 року, 2-літровий бензин, коробка, автомат, 110 тисяч пробіг, ціна 16 200 на ось такий Edge. Чорний шкіряний салон, коробка, автомат. Не можу заглянути, друзі, всередину, адже немає власника. І, відповідно, я не можу автомобіль без його дозволу відчиняти. Nissan Qashqai 6958 року, 1,5 дизель на механіці, 258 пробігу. Так, номер зафіксували. Ціна дуже хороша. За 8 рік Qashqai з панорамним дахом. Mazda CX-30 21 823 року, 2,5 бензин, автомат та повний привід. 48 тисяч пробігу всього-навсього в цій красунці. Гарне стильне авто. Давайте заглянемо всередину. Машинка компактна, з чорним шкіряним салоном. Ось так виглядає передня панель. Ось таке красиве авто. Subaru Outback, 13 рік. Ціна 10 500, 2,5 газ, бензин на автоматі. 226 пробігу. І Subaru у нас з чорним шкіряним салоном. Volkswagen Touareg 3-літровий дизель 12 року, коробка, автомат, 156 пробігу автомобілі, контакти власника, білий шкіряний салон, звісно ж, повний привід, лінзована оптика, написано без ДТП. По помаранчевим вставкам видно, що автомобіль зі штатів. Так виглядає у нас передня панель. Наявності на Карбазар. Друзі, ось такі у нас 4 Audi Q5. І ще попереду дві рестайлінгові в наявності на авторинку. По цінам від власників, друзі, приходьте, якщо ви хочете купити до рестайлінгу Q5, вам сюди. 19 тисяч доларів 16 року, 95 пробігу, преміум плюс. Ось така красива Q5. Поруч ще одна Q5, 21 900, 16 року, 73 пробігу всього-навсього, з панорамним дахом. Комплектація S-Line, подивіться, які красуньки. З чорними дисками взагалі бомбезно виглядає. Ось така сіра Q5, вже на українській реєстрації, 17 800, номер телефону, 155 пробігу, шкіряний салон та панорамний дах.
І ось така сіренька. Люди оглядають, не будемо заважати, продовжуємо далі. Друзі, попереду дві рестайлінгові Q5 та Q7. Отож, будуть зараз цікаві автомобілі. Насправді, у нас 17 рік, 120 пробігу, 2-літровий бензин, комплектація Premium Plus. Контакти є у нас панорамний дах, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидіння, дзеркал, підігріви, пам'ять сидінь, віртуальний дисплей, великий монітор, двозонний клімат-контроль, панорамний дах, підігріви сидінь. Дуже красиве авто. Q5. Чорна, будь ласка, червона красунька, просто 28 тисяч доларів, також ціна, 17 рік, 165 пробігу в неї. Преміум плюс, також з панорамним дахом. Також у нас є віртуальний дисплей, великий монітор, кліма, підігрів, все, в принципі, те саме. Тепер у нас є Q5 більш компактніші, аналогічні автомобілі, у нас Q7, тільки вже у нас, відповідно, машина більша, більше простору, більша ціна і, відповідно, більше двигун. 3 літри бензин. Давайте по ним. Розпочинаємо давайте з чорної. У нас закрита, на жаль, 17 рік, 160 пробігу, 29 500 її ціна. Контакти, кого цікавить, 067 10 28 29 з двокольорними лакосплавними дисками. Оптика, можете подивитися, тут трішки краще, тут трішки гірше в нас іде. Це дуже класно наочно видно. Тому ніби стоїть два однакових автомобіля, друзі, але насправді це не так. Комплектація дуже-дуже відрізняється. Перфорована шкіра, значить, тут у нас іде і вентиляція. Абсолютно вірно, вентиляція, 7 місць. Ось така к'юшечка. І починаємо з сіренької. Тут же, я підозрюю, комплектація буде простіша, хоча також двокольорні диски. О, вона відкрита, друзі. Оп. Так, у нас звичайний щиток не віртуальний, тільки підігріви, немає вентиляції, бо звичайна шкіра не перфорована. І повний електропакет. Ну і ціна, друзі, 28 600 за 16 рік, а не 30 тисяч доларів, як за автомобіль поруч. Так, контакти також вам покажу. Є. Телефонуйте, кого зацікавило якась із пропозицій. Ця або ця. Nissan Qashqai 1,5 дизель на механіці, комплектація Bose з 13 року, 176 пробігу, з камерою 360, двокольорними легкосплавними дисками, панорамним дахом. Ось так виглядає дане авто. Range Rover у нас Evoque 16400, 12 рік, 136 пробігу, 2-літровий у нас бензин та коробка автомат. Має камеру огляду 360, шкіряний салон красивий, підігріви сидінь, величезний панорамний дах, дуже красивий автомобіль.
Volkswagen Tiguan, ціна його 12 500, 16 рік, 2-літровий бензин автомат. Контакти власника присутні. З чорним шкіряним салоном. 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла, кондиціонер, підігрів передніх сидінь та коробка автомат. Tiguan у нас передньопривідний. Nissan Qashqai Plus 2, це на семимісна версія 11-го року, 2-літровий дизель на механіці та повний привід. 231 пробігу, друзі, тканинним салоном, панорамним дахом автомобіль, клімат-контроль та присутня в автомобілі камера заднього огляду. Ось такий кашкайчик. До речі, Qashqai має повний привід, друзі. Nissan Rogue Sport 14800, 2-літровий бензин на автоматі, 18 рік, 80 тисяч кілометрів пробігу. 14800, друзі, за 18 рік Nissan Rogue. Зі шкіряним салоном. Також є камера заднього огляду, ось такий цікавий автомобіль. А тепер у нас новий Rogue, друзі, 21 рік, 83 пробігу, 2,5 бензин, 19400. Вже рестайлінговий, красивенький, ось такий зі тканинним салоном. Давайте попробую його відкрити. Так, машинка відкрита, бо я знаю власника. Так виглядає у нас передня панель. Дуже красиво виконаний автомобіль. Цікаві в нього такі рубані форми. Як на мене, новий Rogue вже набагато, набагато цікавіший, ніж минулий дорестайлінговий. Hyundai Kona також у нас кросовер, 20 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 87 пробігу, ціна його 13 900. Так виглядає у нас передня панель, автомобіль має безключовий доступ, ось такі пластикові обвіси, камеру заднього огляду. Fiat Freemont, семимісний, дизельний, на автоматі, повнопривідний, 241 пробігу, 12-го року авто. Це у нас дизельна Європа, друзі. Так виглядає авто, 4 склопіднімачі, мультикермо, датчик світла дощу, великий монітор, підігріви клімат. Також у нас є люк та телевізор для заднього ряду пасажирів. Даний автомобіль, ще раз наголошую, семимісний та повнопривідний. Чудовий кросовер на зиму. BMW X3 в М-пакеті 12-го року, ціна 16 900, 2-літровий дизель на автоматі, 274 тисячі пробігу. Чорні легкосплавні диски, чорна стеля, панорама, підігріви сидінь. Ну, дуже цікавий автомобіль. Подивіться, який він красивий на вигляд.
Volkswagen Tiguan 10 900, 2-літровий бензин, 13 рік, 240 пробігу. Tiguan по ціні реально Nissan Qashqai. Панорама. Ось так виглядає. Цікавий варіант за такі кошти. Друзі, попереду ще два кросовера в межах 10 тисяч доларів. Це у нас Lexus RX 7 року, 10 250, 3,5 у нас бензин на автоматі з білим шкіряним салоном. Так у нас виглядає передня панель Lexus. Досить надійне авто. В продажі на авторинку. Honda CR-V 8 року, 2,2 дизель. Ціна 10 700, 254 тисячі кілометрів пробігу. Коробка в CR-V механічна, присутній клімат-контроль, підігріви сидінь та мультикермо. Toyota RAV4 8 року, 2-літровий бензин на механіці. Ціна 7300. За ось такий RAV4. Є нюанси по кузову. Кого зацікавить пропозиція, телефонуйте. Jeep Patriot 2015 року, 2,4 бензин, 132 тисячі пробіг, ціна 11 700. Автомобіль має повний привід, 4 електроспідіймачі, шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер та присутній ще й люк. Mazda CX-5 дизельна, ціна 12 900, 14 рік, 235 пробігу, 2,2 двигун. Гарна ціна з лінзованою оптикою, чорним шкіряним салоном. А, друзі, не побачив, коробка механічна. Не знаю, чи сказав, чи автомат, чи механіка, коробка механіка, подивився. Що ж, друзі, у цьому відео були тільки кросовери. Насправді у нас величезна кількість автомобілів на авторинку, як ви бачите. І легкові, і мінівени, і бусики навіть є. Якщо ви хочете придбати автомобіль по ціні від власника, без націнки інших автомайданчиків, приїжджайте на авторинок Карбазар. Тут все чисто, прозоро, перевіряйте та купуйте автомобілі безпечно разом з авторинком Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.